Україні потрібні снаряди, літаки та терпіння. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний дав велике інтерв'ю The Washington Post. У ньому розповів про потреби української армії під час контрнаступу і не тільки. За словами Залужного, ЗСУ також повинні випускати щонайменше стільки ж артилерійських снарядів, скільки ворог. Втім, через брак ресурсів ми іноді випускаємо у 10 разів менше. Це мене дратує, коли говорять, що наступ повільний, сказав Залужний.
Це не шоу, яке цілий світ дивиться і на яке робить ставки чи щось таке. Кожен день, кожен метр дається кров'ю.
За його словами, наші військові щоденно просуваються вперед, хоч подекуди і лише на 500 метрів. Також головнокомандувач розповів, що кілька разів на тиждень він розмовляє із головою Об'єднаного комітету начальників штабів США Марком Міллі. І у цих розмовах відверто говорить про наслідки нестачі боєприпасів.
У нас є домовленість 24 на 7 ми на зв'язку. Тому іноді я можу зателефонувати і сказати, якщо я не отримаю 100 тисяч снарядів за тиждень, загине 1000 людей. Станьте на моє місце.
На командному пункті у Залужного є екран, який показує йому все, що відбувається у повітрі у будь-який момент. Авіацію країн НАТО на західному кордоні України, свої літаки у небі над Україною і російські на сході.
Скажімо так, кількість літаків, які чергують біля наших західних кордонів, двічі перевищують кількість російських літаків, які руйнують наші позиції. Тому ми не можемо взяти хоча б третину звідти і перенести сюди.
Розповів Залужний і про леопарди, які Україна одержала перед початком контрнаступу. Він визнав, що кілька отриманих машин знищені.
Ми отримали леопарди не для того, щоб на них їздили на парадах або фотографувалися політики чи знаменитості. Вони прийшли сюди на війну, а леопард на полі бою – це не леопард, а мішень.
Також Валерій Залужний поділився думками про заколот Пригожина. Якщо хтось думає, що контрнаступ України отримав щасливий поштовх минулими вихідними, то щодо цього Залужний не впевнений. За його словами, вагнерівці Пригожина не відійшли від лінії фронту після того, як місяць тому захопили східне місто Бахмут, тож на полі бою не відбулося помітних змін, коли стався заколот. Сказав Залужний і про можливий ядерний удар по Україні.
Мене це зовсім не зупиняє. Ми робимо свою роботу. Всі ці сигнали чомусь надходять ззовні. Бійтеся ядерного удару. Ну що, нам здаватися?